Давайте сьогодні розглянемо помилочку, яку часто роблять мої студенти, наприклад, е, на початкових етапах вивчення чеської. Вони кажуть: я ділаю, він ділає, і це неправильно. Давайте сьогодні навчимося правильно, по-чеськи. Дієслово «dělat» означає робити. Давайте розглянемо його по особам. Вказуючи рукою. Я делам. Ти делаешь. Он дела. Она дела. Мы делаем. Вы делаете. Они делаjí. Я. Zrovna dělám domácí úkol. Якраз роблю домашнє завдання. Он. Он vůbec nic не dělá. Він взагалі нічого не робить. Она. Она діла, že nic не діла. Вона робить, ніби нічого не робить. Ми. Co tady děláme? Що ми тут робимо? Ви. Proč to děláte? Чому ви це робите? Будь ласка, напишіть у коментарях, що ви сьогодні робите.